Всім доброго ранку. Сьогодні буде цікаве відео по відновленню ламелій на Легроса. Там своєобразна конструкція цих ламелій. І я думаю, що їх, якщо вони не зовсім в плохому стані, їх можна поновити. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Зараз виконуються аргонні роботи по відновленню ламелей. Отак вони виглядають до того, як їх реставрувати. Тобто задня частина, ну, вона як папіросна бумага, тут уже просто вони вже слабенькі. Їм вже вони відходили своє. Так шатаються кінцевики, вони почнуть випадати, тому що стерлося. Так, отак навіть є пошкоджена ламель, її теж ми реставруємо. Зараз ми поробили такі пластини, і я вам покажу, як воно виглядає після реставрації. Так реставровані ламелі. То, що я вам говорив. От. І красиво, і надіжно. Я думаю, буде добре працювати. Немає ніяких дірок. Папіросну бумагу покрили. Так що звертайтесь, кому буде треба виконати такі роботи, то ми з задоволенням їх виконаємо для вас. Вам теж буде приємно, зекономите гроші. Це по Легросу, це по Каргофлору. Такі теж реставруємо.